Правильно воспитанная, и также правильно воспитывала.
Нова зачіска та макіяж. На обличчі Ельвіри Прошковської не лишилося жодного видимого сліду від жорстокого побиття. А ще півроку тому жінка виглядала ось так.
Я помню это, знаете, как в тумане все. Когда я помню этот удар, и еще удар, и какие-то разговоры, что типа, где деньги.
А почалося все як звичайне знайомство. Інтелігентний та улесливий молодик засипав 47-річну Ельвіру компліментами та запропонував таку зворушливу допомогу – віднести їй додому кота з ветеринарної клініки. Але щойно він потрапив у квартиру, молодика неначе підмінили. Невідомо звідки він узяв дерев'яну палицю і заходився бити нею жінку по голові.
У меня тут глубокая это в голове, вмятина. Сзади подошел, когда ему страшно было в глаза смотреть бить. Это вот подонок, подлец, который бьет сзади.
Майже півдоби побита до напівсмерті Ельвіра пролежала у квартирі без свідомості, доки її не знайшов син.
Чаю попьем, ну я вот помогал, хотя бы чаю, водички дать.
Жінка перенесла кілька операцій і тепер змушена носити у щелепі спеціальні пластини.
Человек изменил. Пять пластин. Вот они теперь на всю жизнь, как бы, они дают о себе знать. Слава Богу, что живой оставил.
З помешкання Ельвіри зникли прикраси, ноутбук і гроші. І якби не камери спостереження, встановлені у під'їзді, її нападник досі міг би гуляти на волі. Нині ж за ґратами у судовій залі 25-річний Олег Дерев'янченко вже не такий зухвалий. Своє обличчя він ховає від камер під капюшоном. Чоловік своєї вини так і не визнав, але суддя не має сумнівів, що то саме він напав на Ельвіру.
Та призначити йому покарання від 10 років позбавлення волі з конфіскацією всього майна, яке є його особистою власністю, за виключенням житла.
Мама, мы так, как любой человек хочет общаться, общения, ну, прикидываться, ну, действительно, как наш климат.
Постраждала вироком суду задоволена, але тепер готує новий позов, адже ані нападника, ні його родичі не заплатили їй жодної копійки.
У меня как бы сейчас от сердца отлегло, что этот подонок не может больше никого так обижать.
З чоловіками на вулиці Ельвіра більше не знайомиться, а всім іншим жінкам радить не бути довірливими й добре подумати перед тим, як відчиняти двері своєї квартири малознайомій людині.
Вообще верить.